Приємного перегляду. Всім привіт, з вами Україна. Сьогодні ми е, будемо сьогодні ми зайдемо в наш підвал. Ну що, поїхали. Так. Йоу, це що за грибочки такі? Україна, ти що, не знаєш? А що це Італія? А, точно, шампіньйони. Де вони дуже смачненькі. Правда, вони сирі. Пішли їх приготуємо. Пішли. Давай. Неси. Несу. А другий я понесу. Не хочу тримати, Україна. На тобі ж той тримається, так і цей понеси. Що? Ніяких що. М, Ну, це ж твій підвал. Це всіх підвал. А в загальному твій. А, давай просто його котити. Давай.